У Кривому Розі захисників та захисниць запрошують на безкоштовні заняття з фізичного відновлення. Наразі команда працює близько 3 місяців, але відчути допомогу та підтримку змогли понад 25 ветеранів.
Ми працюємо з ветеранами в довгостроковій перспективі, поки ми бачимо, що є покращення. І так як гостре відновлення вони отримують в лікарнях, до нас вони потрапляють вже після того, як вони виписані з лікарні. Тобто це після гострий і довготривалий процес.
Для кожного ветерана терапевти розробляють індивідуальний план, який розрахований не менше ніж на 21 день. Також захисники та захисниці отримують власне домашнє завдання, аби зробити відновлення довготривалим. Команда фахівців також продовжують підтримувати ветеранів і надалі, даючи можливість в будь-який час покращити свої результати.
Я сюди потрапив випадково. Мені досить швидко допомогли, ну, відновити рухливість прооперованого коліна, так що зараз я практично, ну, користуюсь ним без там обмежень. Чим більше часу після повернення з бойових завдань, тим більше виникає, ну, починають проявлятися певні психологічні проблеми. І тут психолог завжди готова прийти на допомогу, і після заняття відчуваю суттєве полегшення.
Зараз військові дуже потребують нашої допомоги і, на жаль, не всі про нас ще знають. Допоможіть нам в розповсюдженні цієї інформації. Ми запрошуємо усіх ветеранів і членів їх родин звертатись до нас, і ми обов'язково вам допоможемо.